Так. І щось, друзі, доброго ранку. Вибрались з Андрієм на Малинівку. Андрій хоче зарядитися позитивними емоціями і закрити Малинівку.
Десяточка.
Да, десяточку, менше говорить ні. Ну, менше я буду ловити вже. А йому десяточку. Бачу вже хлопці, що вона ловлять, в окулібрі стоїть в березі. Так, коротше, погодка досить хороша. Е, сьогодні передають від чотирьох до шести градусів, тобто буде досить тепло. І побачимо, що з цього буде. Сьогодні взяли по два комплекта. Катушечки, мощні шнури. Ну, все як має бути. Так що будемо зараз розпочинати. В шахті.
Хіра собі. І це який воблер каже?
Джакал Чабі Віп.
А, той мелкий.
Да, є пласкупці зверху тут.
Коротше, походу, походу справа в невеликих розмірах, мені щось так здається. Тобто треба великий нічого.
Дивись, як ковтнув.
Хіра собі.
О, прижим. Мені непогано, да?
Ну, або, або дуже бойко. О, блядь. Так, їбашить.
І що пацак?
Прямо так.
Хілуха десь.
Так, лушпашить. О, приємно, приємно. Давай, дорогуша.
Покажися.
Покажися нам трошечки. О, це, походу, саме крупніше за сьогодні.
Да. Пацака давати?
Да, давай, давай.
Я отак поклав далеченько. Так, оп.
Є.
Та ні, я візьму. А, зійшла. <laughs> Зійшла. Але Андрій, знаєш на що? На stop and go. Врук, врук, і бим єсть. На що?
На азуровську блеш.
О, супер. Да, да. Хороша кобила. Дуже здорова. Андрій, трофей. Да. Ну, я так думаю. Дуже-дуже вальяжно себе поводить. Це здорова щука просто.
Вони тут бувають дуже юркі.
Дивись, бачиш, як іде.
Я не бачу.
Де, ще просто розслабся, вона далеко.
Ну, я вже занурю тобі, ти собі заводь.
Ну, по відчуттям дуже здорова. Хіба, може, де підбагрило. Привіт, Андрій. А во, зацепив. Не знаю, яка ж.
До речі, на твоєму місці прийшов, кинув перший закид, з'їло нахер хвоста в цей е, ф'южена.
Доросла, доросла щука, не, не, не шнурок.
Клас. Клас.
Чуєш, бачиш, як вона?
Да-да-да. О, хорош.
Ого, та там десь, навірно, чотири або п'ять.
Хорош.
Я за неї сюди приїхав сьогодні.
Супер. Це на, на цю.
На азурську калібалочку чотирнадцять. Ну, бач, я її ультриком не зроблю так сильно нічого.
Та не спіши, ти її замучиш та й все. Я не спішу, почекай.
Ху-ху-ху-ху-ху.
Треба її достати по-любасу.
Десь десь туди пішла.
<laughs> Я стою, думаю.
<laughs> Диви, дивись, яка корова, йо-моє.
Стою, думаю, цей. Ем, поняв, що можна. Зараз бистренько катушку на мою палку <laughs> поставити.
Ну, цю мучити, бач, треба. Але так взяла, ведеш, ведеш на грані збиті. Тик, чую, ого, тьотка.
Повільна проводочка, да?
Да.
А там в мене прямо, не знаю, метра три від, від пірса. Тиц! Ну, <laughs> достаю. А там нема хвоста.
І що робить?
Хорош. Слухай, ви поки попадаєтеся, <laughs> я піду покурю там, умовно. Хоча я не курю.
Я їй нічого не зроблю, вона дуже здорова. Ще можна чуть-чуть фріка, фріка підтягнути.
Ні, ну дивись, не спіши. Насправді прикольніше її достати, чим сорватися.
Да, тоді я її розвертаю потрошечки. Ну, вже трошечки, бач, вже зверху. Куди ти пішла, тітка? Її треба взяти, це трохи.
Ти її будеш типу забирати, да?
Дай ще треба достати спочатку.
О.
Бач, як за край взяла.
Хороша, вообще така.
Андрюха.
Так, включаюсь.
Давай.
Только без резких движений. Мало.
Заводь, заводь, піднімай, піднімай, піднімай. Тих, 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 не роби, не роби.
Поняв? Не, не хоче.
Заводь, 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 заводь.
Блять.
Бля, дай.
Не, не, все, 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 все. Це, конечно.
Тихо.
Давай залез.
Е, тримай вудочку, будь ласка. Так, Андрій, да, да, до мене помаленьку. Помаленьку, помаленьку. Не спіши. Ні, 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 не спіши, дай. Все.
Вулиця нахер. Во-во-во.
О, пацани, беріть. О, єсть. Різьба.
Дай, дай цей. Стати може так.
О, апір. Ох, дякую вам, бля. Бля.
Ой, все.
Поломились нахуй. Все, блядь, поломилось.
Піпець.
Піздець.
Маєш вагу?
Я маю.
Андрія є. Коротше, хлопці зламались двоє, два пацака, але ми її взяли. Ну це.
Гуртом.
Ну що ж, друзі, така щучка е, має жити. шість триста вісімдесят. І ми йдемо її випускати. Так, я зараз подивлюсь, що тут можна стати. Не уйде. Ох, яка вона. Зараз прокачаю трошки жабра, щоб вона відійшла. Покатаємо її трошки.
Ніхірово так покаталася. Щучка.
Бачиш?
Ага.
Який крокодил.
Да, вони всі причумлені. Коли тільки. Ух. Та ти що? Аж деколи не...
Така риба повинна жити.
Деколи не віриться, що там таке живе.
Да. Ну що ж, друзі, ну я безмежно довольний. Зацепив таку коровку на бляху чотирнадцятиграмову азуру і хардмоно на чотири з половиною кілограмчика. В принципі, навіть можна було ще не перев'язуватись ловити, але перев'язався, бо я тут зробив сантиметрів п'ятдесят хардмоно. І сантиметрів десять відрізав, плюс-мінус перев'язався, в мене десь сорок. Можна тут більше, ніж сантиметрів залишилось, може навіть я більше намотав. І все прекрасно працює. Далі буду розпочинати. Ще прийшов Андрюха сюди, підтягнувся, говорить, почув, говорить, вже весь ставок знає, що я щуку зловив. Так що будемо продовжувати. Зараз, думаю, ще може зацепимо таку файненьку щучку. Ну я, в принципі, довольний. І будемо далі ловити. Трошки адреналін хапнув. О, і Андрюха випросив щучку. Ну, ти ж казав, що била, била, била і не доїла. Красавчик.
Нарешті сьогодні перший.
Добре взяла?
Як в рот взяла хорошо, ні?
Ну. О, все, трофей твій. З почином тебе, до речі.
Сьогоднішнім.
Да, давай будемо її відпускати.
Да. У мене, є- мене є-
Бери, ти просто береш оцю штуку, бач? Отак чик нажмеш і вона від це.
Я понял. У мене є антисептик, якщо.
Можна запшикати.
Але мені його доставати треба.
Ти просто достань, що в карманчику був. Хопа.
Оп. Іди приведи мамку. На що на зур?
Да, на звучку. Непогана щучка.
Зацеп?
Да, у Андрія зацеп. Я щось знайшов на дні, він на джиг ловить. Дивись, за самий край.
Каже, непогано, але не така то може.
І то, і то підбило. Дай, може ти сама зійдеш.
Було б добре, да? Достав?
Другий раз там. Добре, що шнур товстий, то я можу. Можу собі дозволити.
О, є щупака. Зійшла, йолки-палки. Зійшла щупака. Друзі, така була десь тут. Грам дев'ятсот. Файн.
Хороша?
Да.
Так, дай мені.
Опускай пацака в воду. Оба, єсть. О, це така кіло двісті десь.
Може, того того бери.
Опа.
Ти всі забереш. На рачка дивись.
Нарочка. Дальше на...
Є он пацан. Ну є пацан.
А, є, йо-моє, блін, я забувся, що в Андрія є пацак. Короче, екшен, екшен. Біжу. <laughs>
Є?
Да.
О, то ти красавчик, на четверте копито.
Гарно закрив. Клас.
Молоток. Я тебе вітаю.
Опа.
Все, в пакет її.
Удобно.
От, друзі, знайшов азуровську блісну, тільки вісімнадцятиграмову. Отут во, на дереві дивлюсь, щось таке майорить і, короче, ну, трофей, трофей в мене сьогодні. Крючка під заміну, бо бачу, вже загнувся цев'йо всередину, або підточити. Новенька блісна, ну, хтось продрушляв. Навірно, з того берега закинули, крепко випили і обірвали. Ну, хороший, хороша находка. Сьогодні день трофеїв. Андрій, хороша щука.
Це значить треба пацака.
Треба пацака, да.
Так, от.
Я ж казав, що вона там є.
Зараз вимотаю. Мене вже досить навчив.
Да.
Треба вимотувати вже.
Чи вона забагрилась?
Забагрено?
Ну, треба все одно пацака. Да, вона за сраку клюнула. Ніби якось би просунути би ще того човна.
Де вона там?
Зачекай, я вивожу її. Нись.
Куди водиш?
А, бач.
Єба. А, це не відомо.
А давай сюди. Чик-чик-чик. Закинь. Оп, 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 оп. Хоп, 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 і в доміку. Андрій, ти лучший. Сьогодні в нас якийсь екстремальний день, ні? Отакий, друзі, шнурочок невеличкий, зараз випущу. Так, все, випускаю щупаку. Давай.
Тут що поставив маленький.
О, огонь. Все, щупачка випущена. Ну що ж, друзі, завершуємо нашу риболовну сесію. Вона була досить трудовою. Інтенсивна була ходьба, шукати рибу. Комусь більш повезло, комусь менше повезло. Я зловив сьогодні одного трофейчика шість триста вісімдесят, ну, можна сказати, шість чотириста попроще. І одна азуровська блісна вісімнадцять грам, новенька. Ну, крючочок там один треба підгострити, і буде, в принципі, класно все. Всі половили теж, навіть Андрій не міг розловитися сьогодні цілий день. То, в принципі, розловився, наловив. Все було класно. А тебе, Андрій, скільки щучок було? Штук шість. Ну, тобто не густо, але ну, ми все-таки відловились. Попросили одну щучку, щоб закритися. О, зараз покажу. Отакі щупаки. Невеликі. Така кіло, кіло двісті одненька. Кілушечка і остальне менше. Коротше, п'ять кілограм сорок грамів. Наловили і на цьому все. Малинівка закривається, далі дика річка. І чухай ногу об дорогу і шукай свою рибу, як говориться. Так що, друзі, всім пока, до скорих зустрічей.